Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. чотириста діб, як вони беруть Київ за три дні. Мужнє протистояння українців російській орді триває. Але окупанти продовжують нищити українські міста та вбивати цивільне населення. Минулої доби загарбники забрали життя одного жителя Донеччини в Часовому Яру та п'ять людей в області загалом поранили. Вночі окупанти завдали ракетного удару по Кутузовці. Інша ракета прилетіла по Дружківці. В обох випадках пошкоджені будинки. Гатили росіяни по Авдіївці, Бахмуту, Мар'їнській громаді, де трапилося кілька пожеж. Чотири рази били по Курахівській О Т Г, в якій касетні боєприпаси спричинили руйнації помешкань. Гучно було в різних населених пунктах Часовоярської, Соледарської, Лиманської та Сіверської тергромад. Незмінна ситуація на Харківщині. Під постійними обстрілами окупантів перебувають Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. По них вороги били з артилерії, мінометів та іншого озброєння. В селі Подоли поранено трьох жінок, яких ушпиталили. Але найбільше дісталося Куп'янську, Вовчанську, Стрілечі, Колодязному та Удам. Там пошкоджені оселі місцевих та їх господарчі споруди. Щодо розмінування, яке триває безперервно, в Харківській області за минулу добу піротехніки обстежили ще вісім з половиною гектарів землі та знищили сто п'ятдесят шість вибухонебезпечних предметів.
Україна не втратила ще жодного тижня за час повномасштабної війни. Постійно додаємо сили нашій державі, міцності нашим силам оборони та безпеки, впевненості нашому руху, руху до перемоги. Вже найближчими місяцями можемо бути активніші на передовій. І зробимо все, щоб підтримка наших кроків світом була максимально дієвою.
Один загиблий та один поранений через російські обстріли є й на Херсонщині. Загалом область ворог атакував сорок п'ять разів, а це двісті шістнадцять випущених снарядів з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків, безпілотників та авіації. О першій ночі загарбники завдавали мінометних ударів і по Очаківській громаді Миколаївської області. Під приціл знову потрапила берегова лінія. В Запорізькій області незмінно накривають такі населені пункти, як Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Червоне, Оріхів, Ольгівське та інші. Так, окупанти протягом середи в цьому регіоні тероризували тринадцять сіл та міст. Відтак повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури надійшло двадцять сім. Тим часом на Сумщині потерпали чотири громади – Білопільська, Зноб-Новгородська, Шалигинська та Середино-Будська. Нарахували сорок два прильоти з мінометів, важкої та ствольної артилерії. В Миколаївській, Запорізькій та Сумській областях минулося, на щастя, без людських жертв.
Ворожа орда поступово тане на очах. За минулу добу Сили оборони України знищили ще п'ятсот шістдесят російських солдатів, дванадцять ворожих гармат, одинадцять одиниць автомобільної техніки, вісім бойових броньованих машин, один засіб П П О, танк та літак Су двадцять чотири М. Загарбники продовжують безуспішні в стратегічному плануванні атаки на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найжорстокіші бої тривають за Білогорівку, Бахмут, Авдіївку та та Мар'їнку. Там за добу наші воїни відбили більше шістдесяти атак ворога. На окупованій частині Запоріжжя наші армійці зменшили кількість рашистів у Мелітополі, поблизу Оріхова та Гуляйполя. На лівобережній, поки що зайнятій ворогом частині Херсонщини, Зе Ес У денацифікували розташування ворога біля Олешек, Каховки та Горностаївки. Жести доброї волі та дострокової демобілізації непрохані гості продемонстрували і на Донеччині. Поблизу Волновахи стало на одне розташування живої сили росіян менше. А біля Донецька наші поцілили по штабу та стоянці ворожої артилерії. Покращили статистику втрат ворога авіація, ракетники та артилеристи.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи П П О Повітряних сил Збройних сил України знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири М. Українські ракетники та артилеристи в той же час уразили три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів ворога.
чотириста днів демілітаризації та денацифікації в підсумку зменшили ворожі сили на наступну кількість. триста шість літаків, двісті дев'яносто один гелікоптер, понад дві тисячі безпілотників, двісті сімдесят вісім засобів П П О, понад три з половиною тисячі танків, майже сім тисяч бойових броньованих машин, понад дві з половиною тисячі гармат, п'ятсот двадцять шість ер ес зе ве, понад п'ять з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також понад сто сімдесят дві тисячі чоловік особового складу. Без обстрілів та атак безпілотників, але із сигналами повітряної тривоги. Ніч на тридцяте березня в Дніпропетровській області минула незвично тихо та спокійно. Хоча протягом доби були чотири загрози ворожого артилерійського обстрілу Нікополя та Нікопольського району з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області. Всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури регіону працюють в звичному режимі з урахуванням реалій військового часу. Дороги Дніпропетровщини також працюють в звичайному режимі, заторів чи якихось обмежень для пересування на трасах державного значення немає. Актуальну інформацію про їх поточний стан ви завжди можете дізнатись в контакт-центрі за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят.
На Криворізькому напрямку ситуація залишається повністю контрольованою. За минулу добу в місті та районі надзвичайних подій та ворожих обстрілів не фіксувалося. Збройні сили України продовжують надійно тримати оборону вздовж узбережжя річки Дніпро. У Кривому Розі повністю працює вся критично важлива інфраструктура, комунальні підприємства, заклади медичної сфери та соціальні установи. Місто живе та працює на перемогу. Відтак Рада оборони Кривого Рогу допомагає військовим в матеріально-технічному забезпеченні. Напередодні захисникам передали ще три безпілотники «Фурія» та інше обладнання. Підтримку з боку міста отримує і цивільне населення. тридцять першого березня добігає кінця перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів для пільгових категорій криворіжців. Наразі продовольчі пакунки вже отримали понад двадцять шість тисяч родин. В рамках наступної другої хвилі планують роздати ще принаймні п'ятдесят тисяч таких наборів.
Та про наші мирні перемоги. На першому етапі Кубка України з класичного дартсу криворіжець Владислав Омельченко здобув перемогу. Як я вже раніше відзначав, торік Владислав Омельченко став першим українським гравцем, який виступив на чемпіонаті світу професійної корпорації дартсу. Вітаю нашого земляка та бажаю нових перемог.
Справжніх мисливців на шахеди, які будуть оберігати наше небо, готують у Кривому Розі. Одне з багатьох навчань пройшло вчора на спеціальному полігоні. З десяток мобільно-вогневих груп практикувалися вишукувати ворожі дрони в нічному небі та злагоджено працювати, аби перетворити такі пташки на шматки заліза. На сьогодні Кривий Ріг в лідерах по збиттю шахедів, тож вдосконалюють вміння бійців ще ретельніше. Побачила на власні очі, як це відбувається, і знімальна група Першого міського.
Цель справа. Вогонь!
Ось так професійно наші мужні хлопці в кілька секунд можуть перетворити шахеди на металобрухт та завадити їм долетіти до цілі. Аби досягнути найвищої майстерності з полювання на ворожі дрони, в Кривому Розі проводять навчально-тренувальні нічні стрільби мобільно-вогневих груп. Саме вони прикривають об'єкти критичної інфраструктури. Для початку ворожі пташки засікає радіолокація. Потім завдяки тепловізору перевіряють, чи дійсно вони, так би мовити, заблукали в нашому повітряному просторі. Далі наводять лазерну указку, ліхтар, а фінальну крапку в цих блуканнях ставить кулеметник.
Знімаємо запобіжника і заряджаємо. Все, я готовий працювати. Це у нас ціль, прицільна планка. Вдень я працюю по ній. Тут шкала є.
Шкала від ста метрів до три тисячі триста метрів. Але, ну, ефективний вогонь дві тисячі.
Один із таких кулеметників – боєць Т Р О Микола. Раніше працював на заводі, але коли уламок ракети прилетів в його рідне село, та ще й в пам'ятне для нього місце, пішов давати на горіхи росіянам. Було це минулої весни. Тепер же старанно практикується нищити шахеди, що намагаються залякати українців. Свого часу чоловік проходив строкову службу на Луганщині. Його дідусь пройшов Другу світову війну, а зараз на захист країни стали і інші рідні Миколи.
У мене старший брат і молодший двоюродний, на жаль, він, його вбили в прошлому місяці, тому е, я хочу відімстити за це. Йшов в З С У, а попав в Т Р О. Ну, Т Р О то Т Р О, яка різниця, де боронити країну? Така ось штучка сорок сьомого року, але вона до сих пір працює, ефективна, до семи кілометрів летить. Як можна навчитися? Ну, війна, ну, ти захищаєш свою родину, це не, ну, ти не вчишся, ти просто хапаєш це на літу. Будемо ловити, будемо збивати, не дамо пройти.
До навчань долучилися бійці Криворізької бригади Т Р О та військовослужбовці Нацгвардії, з яких сформували десять мобільно-вогневих груп. Знаннями ж ловцями шахедів діляться завжди професійні інструктори. Тож головна задача – відпрацювати всі імовірні ситуації атак з неба. Адже бити по ворожих дронах можуть як одночасно всі вогневі групи, так і по черзі або комбінувати.
Сьогодні чергові стрільби відбуваються, тренування для того, щоб е, підвищити їх професіоналізм, підвищити їх злагоджену спільну дію. Озброєні різним стрілковим озброєнням. Це від е, спарених кулеметів Калашникова танкових до іноземних зразків типу М двісті сорок один, М двісті сорок. Також є крупнокаліберні е, кулемети типу Д Ш К, К П В Т. Всі зразки зброї, які є на озброєнні наших мобільних вогневих груп, сьогодні задіяні.
Аби мобільно-вогневі групи мали все необхідне, а це автівки, генератори, озброєння та іншу техніку, про це потурбувалася Рада оборони міста на чолі з її очільником Олександром Вілкулом. Щось було закуплено за бюджетні кошти, інше – за приватні. Ці зібрані комплекси дозволяють військовим і цілодобово чергувати на них, а відтак охороняти наш спокій і проводити такі навчання.
Ми створили мобільні групи, там, закупили пікапи, спеціальні прожектори, які б'ють на п'ять кілометрів, лазерні ці указки, потім зробили на заводах спарки з кулеметів. І можу сказати, що на сьогодні ефективність, конкретно у нас в Кривому Розі, більше ніж вісімдесят відсотків по збитим шахідам.
Чергування цих автомобілів відбувається зараз на об'єктах критичної інфраструктури нашого міста, на визначених точках і на визначених позиціях.
Відточуванню професіоналізму немає меж, кажуть у Раді оборони, тож навчання триватимуть і далі, аби жоден шахед не затримувався на нашій території надто довго. Також звертаються до містян, аби не хвилювалися за промені в небі від прожекторів. Це навпаки добре, значить місто захищене. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Якісно і, головне, в хороших умовах. Вже більше п'яти років у Кривому Розі працює один з найкращих реабілітаційних центрів для ветеранів війни. За цей час в ньому побували тисячі наших захисників. А від початку повномасштабної війни відновлюються в закладі не лише криворіжці, а й поранені бійці з різних куточків України. Для цього там є сучасні тренажери, необхідне обладнання та ціла низка фахівців. Поспілкувався з військовими, які зараз там перебувають, та перевірив, як їм надають допомогу, і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Побували на цій зустрічі також наші кореспонденти.
Різноманітні тренажери, інше сучасне обладнання та професіонали своєї справи. Така запорука успішності одного із реабілітаційних центрів для ветеранів війни в Кривому Розі. Відновитися захисникам тут допомагають найкращі лікарі, реабілітологи, травматологи, психологи, невропатолог, масажисти та інші спеціалісти. Відчув це на собі і військовий сімнадцятої танкової бригади Віталій. Чоловіка мобілізували в жовтні минулого року. Був на Херсонщині, потім потрапив на Донеччину. Там і отримав поранення руки, на які зробили операцію, а далі відправили на реабілітацію.
Ломают пальцы.
Ламають пальці, тобто розминають їх, тому що не рухаються. Так вийшло, там нерви, сухожилля заділо. Дуже хороші медики, знають свою справу. Ламають, але не сильно. Я перший раз в житті, можна сказати, тут на стаціонарі лікуюся. Я з тих людей, в кого лише грип був, і для мене, як для недосвідченого пацієнта стаціонару, це люкс.
Щоденно по дві години займається в центрі на балансері військовий першого стрілецького батальйону сімнадцятої танкової бригади. Валентин потрапив на фронт двадцять п'ятого лютого. До Великої війни мав досвід захисту країни в АТО. тридцятого грудня чоловік отримав поранення, коли знаходився між Соледаром та Бахмутом. Зараз не може бігати та взувати свої берці. В центрі лише з понеділка, тож очікує невдовзі на прогрес в своєму відновленні.
Дуже добрі умови, мені дуже подобається тут. Дівчата дуже молодці, приветливые до нас. В основном разрабатывать э, стопу, большой палец левой стопы. Вот я в основном тут тренируюсь, разрабатываю, разрабатываю, чтобы він згинався, потому что він у мене поврежден был, большое повреждение было, минно-вибуховое ранение, осколочное, так само и голень была повреждена. И И, и плечевой сустав у меня.
Центр реабілітації для ветеранів війни запрацював в Кривому Розі з дві тисячі сімнадцятого року. З того часу систематично приймають військових, які потребують відновлення. Лише з травня минулого року в стінах закладу побувало півтисячі наших захисників з усіх куточків України. Половина від цієї кількості – криворіжці.
Завдяки
Завдяки підтримці керівництва міста і Ради оборони міста ми маємо все необхідне для найшвидшого одужання наших поранених. У нас дуже різноманітне фізіотерапевтичне відділення, де відновлюються після поранень, найкращі фахівці, які постійно підвищують свою кваліфікацію. Завдяки керівництву міста в нас багато медикаментів, повноцінного харчування, яке потрібно для відновлення поранених.
На сьогодні в місті функціонує два таких заклади. Один із них, в якому побував з виїзною нарадою голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, прийняв за понад п'ять років більше чотирьох тисяч військових. Фінансується заклад з міського бюджету, тож для його підтримки докладають всі зусилля, забезпечують генераторами, стратегічним запасом медикаментів та іншим.
Наші лікарі міцно тримають фронт. З самого початку війни в Кривому Рогі створена надійна госпітальна база, в якій пролікувалось більше ніж шістнадцять тисяч поранених та захворілих наших військовослужбовців. Тобто практично хлопців і дівчат наші лікарі витягають з того світу. Але дуже важливим є етап реабілітації. Це після лікування. В Кривому Розі, безумовно, один із найкращих реабілітаційних центрів.
В Раді оборони Кривого Рогу діляться, хоч реабілітаційний центр має потужну базу та виглядає затишно, але мають більші плани щодо нього. Тож в перспективі розширити центр аж в два рази, аби всі, хто цього потребує, могли отримати в закладі необхідну допомогу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Модернізація електротранспорту. Працівники комунальних підприємств «Швидкісний трамвай» та «Міський тролейбус» успішно завершили процес капітального ремонту чотирьох одиниць електротранспорту. Екологічно чистий рухомий склад отримав якісне нове технічне оснащення. Подбали тут і про комфорт та зручність як пасажирів, так і водіїв. Адже якісно новий вигляд отримав як пасажирський салон, так і зовнішній вигляд тролейбусів і трамваю. Всі роботи виконали співробітники комунальних підприємств. Тож який результат? Дивіться далі.
Пані Ірина працює водійкою трамваю ось вже тридцять років. Каже, цю професію здобула завдяки дитячій мрії. Змалечку вона із цікавістю спостерігала за трамваями та тролейбусами, як пасажири сідали та виходили з них. В її родині всі водії – батько, чоловік та син. Але жартує, на залізних колесах пересувається лише вона. За жінкою закріпили оновлений трамвай. Дуже тішиться з того.
Полностью работа меняется.
Повністю робота змінюється, покращується, повністю зручна панель керування, тепер є додаткові красиві Дзеркала. Праворуч повністю дзеркала заднього виду, освітлення першої двері повністю, а також огляд попереду. Це дуже зручно та важливо для мене, як для водійки, аби мені не доводилось вставати і заглядати, що там попереду. Ну і з головного ще кондиціонер, тому що влітку в спеку це були дуже важкі умови праці і для мене, і для пасажирів. Продумане тут для водія все ідеально.
Капітальне оновлення виконали силами працівників депо номер один та номер три. Кошторис склав близько шести мільйонів гривень. Тут посилили обігрів салону, оновили сидіння, з'явились ю ес бі-зарядки, встановили нові дзеркала для водія, що має підвищити безпеку руху та можливості огляду для керманича. В планах підприємства оновити ще два вагони трамваю. В них запровадять систему електронного керування, що має зменшити споживання електрики на сорок відсотків.
Ще один вагон після капітально відновленого ремонту. Вагон йому вже близько, близько сорока років, якщо точно тридцять сім років, при терміні використання шістнадцять років. Але була думка або його списати, або його відремонтувати повністю. Він поставлений був на дефектовку, було знято звідси усе, практично все, крім хребтової рами. От, весь, весь металопрокат, вся обшивка, весь салон.
Свій перший день на рейсі після капремонту трамвай відпрацював на маршруті номер чотирнадцять. В подальшому буде також курсувати і на інших напрямках міста. Всього щоденно на наземні та підземні шляхи виходять близько вісімдесяти вагонів. Оновлюють свій рухомий склад і в міському тролейбусі. В планах підприємства на дві тисячі двадцять третій рік оновити дванадцять одиниць тролейбусів. Перші три вже виконали. Вони виїдуть на маршрути днями.
Ми представляємо три одиниці рухомого складу, які відремонтовані на підприємстві. І роботи проводяться по відновленню високовольтної, низьковольтної проводок, ремонту мостів. Велику увагу уділяємо ремонтуванню салонів для підвищення комфорту перевезення пасажирів, водійське місце, ну і також наружному дизайну також уділяємо велику увагу.
В тролейбусах замінили обшивку кузова та салону, покриття підлоги, сидіння і пасажирів, і водія отримали якісну перетяжку, замінили двері, проводку та зовнішнє освітлення водійської кабіни та салону, опалення та звуковий сигнал тощо. Всі роботи виконали теж силами співробітників підприємства.
Кривий Ріг постійно робить все можливе для того, щоб покращити життя мешканців нашого міста. Міський тролейбус уже в цьому році на виділені кошти підготувало три нових тролейбуса для того, щоб вони могли працювати на наших маршрутах. В цілому ми Виготовимо в цьому році дванадцять тролейбусів, два дизель-генераторних для того, щоб поповнити наші маршрути.
В рамках муніципальної програми розвитку пасажирського комунального транспорту на дві тисячі двадцять третій рік, окрім ремонту трьох трамваїв та дванадцяти тролейбусів, на додачу до придбаних попередні роки двадцяти семи автобусів, бюджетним коштом придбають ще десять нових сучасних та зручних одиниць для маломобільних пасажирів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Аби день весілля був святковим від початку і до кінця. Криворізький центр надання адмінпослуг «Віза» надає сотні різних послуг та робить все можливе, аби криворіжці отримували їх якісно, швидко та в одному місці. Стосується це і укладання шлюбу. Відтак молодята, які отримали свідоцтво про шлюб, одразу можуть замовити і заміну документів у зв'язку зі зміною прізвища дружини. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Хвилюючий момент, коли пара закоханих перетворюється на родину. Знайомтеся, це Дмитро та Дар'я, молода сім'я криворіжців. Їхня спільна історія розпочалася близько дев'яти років тому, коли дівчина ще навчалася у школі, а хлопець здобував освіту у коледжі. Це було кохання з першого погляду. Зробити доленосну у своєму житті пропозицію Дмитро наважився два роки тому. Вийшло це доволі незвично. Із посмішкою згадує його кохана.
Це було оригінально, тому що він е, підійшов ззаду мене і сказав, що нам е, потрібно прервати наші стосунки.
Не, не та.
Ти так сказав, що нам потрібно, ну, все.
Закінчити зустрічатися. Я сказав, я підійшов, сказав, все, я більше не хочу з тобою зустрічатися, тому що я хочу, щоб ти стала моєю жінкою. І ось так це було. То спочатку планували на двадцять другий рік весілля, немає вже більше сил чекати, то вирішили одружитися.
Війна не стала перепоною для закоханих. З цього дня Дмитро та Дар'я носитимуть спільне прізвище Дзира.
І я з превеликим задоволенням оголошую вас чоловіком та дружиною.
Аби молодята по-справжньому запам'ятали цей день як свято, працівники центру «Віза» роблять для цього усе необхідне. Вже у холі ЦНАПу для закоханих облаштували урочисту фотозону. А ті, хто щойно уклав шлюб, можуть скористатися спеціальними зручними послугами, як, наприклад, зміна імені.
Реєстрація шлюбу нерозривно пов'язана з іншими адміністративними послугами, такими як зміна паспортних документів, посвідчення водія і прописка.
У разі зміни прізвища, наприклад, на прізвище чоловіка, у центрі одразу можливо скористатись комплексною послугою «Зміна імені» і подати заяву щодо зміни документів. І вже не потрібно їхати до міграційної служби або до сервісного центру ем ве ес.
Лише від початку року у центрі «Віза» шлюби уклали двадцять дві пари молодят. Майже усі вони скористалися зручною муніципальною послугою «Зміна імені», одразу замовивши документи через зміну прізвища дружиною. За статистикою, кожен четвертий наречений – це військовослужбовець. У «Візі», як і у будь-якому відділенні РАЦС, в умовах війни вони можуть одружитися за один день, що передбачає Сімейний кодекс України. У інших випадках заява подається за місяць. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Міцних родин під мирним небом усім нам. І на цьому у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.